16 років Христина Дмитренко, звичайна школярка Чернігівської загальноосвітньої школи номер 16, почала займатися, я думаю, що не зовсім розуміючи, що це, почала спокійно відвідувати там секцію біатлону. Ну, що з того вийшло, ми сьогодні спостерігаємо. Знаєте, дуже цілеспрямована. На її юний вік, то дуже така якість, яка виділяє в неї спортсмена-лідера. Цілеспрямовано вона готувалася саме до цих змагань, як вона озвучує, там більше ніж рік. От дитина, яка мріяла про це золото, вона це, ну, це вона озвучувала. Ну, для нас, спортсменів, які трошки такі забобожні, якось так було, начебто, ну, зухвало чути ці такі мрії. Але, як бачимо, у нас молодь підростає, вони не бояться озвучувати свої мрії, вони не бояться озвучувати свої бажання. Це приводить до дуже класних таких результатів у спорті. От такі змагання, а це не просто змагання, це основні змагання чотирьохріччя для юних олімпійців. В наше покоління таких змагань не було. В цих змаганнях дуже багато плюсів для спортсменів, тому що діти, вони тренуються, вони бачать, як результати показують дорослі. Звичайно, їм хочеться відчути той адреналін, їм хочеться відчути ту атмосферу, коли проходять ці змагання. І дуже важливо, що ці юнацькі олімпійські ігри, вони проходять за правилами дорослих Олімпійських ігор. Насправді ці змагання, вони дають спортсменам величезний досвід. А коли такий досвід іще є з такими результатами, то я думаю, що це просто така сходинка от для таких спортсменів, як Христина, для Христини в першу чергу, це просто сходинка до великого спорту. І насправді в цих дітей є велике майбутнє. Перед ними на сьогодні відкриті всі двері, повністю все відкрито для того, щоб стати олімпійськими чемпіонками вже в майбутньому дорослих Олімпійських ігор. Спорт – це праця, це, незважаючи, є золота медаль. Цю сторінку ми перегортаємо, і з завтрашнього дня олімпійська чемпіонка юнацьких Олімпійських ігор виходить на вранішню зарядку, на перше тренування, на друге тренування. Вона дотримується розпорядку дня, вона дотримується всіх вимог, які стоять перед нею, вона дотримується режиму дня, режиму харчування, режиму відпочинку. Повністю, уже перегорнувши цю сторінку, вона готується до наступних змагань. Це праця, кожний день – це праця.